Слава Ісусу Христу! Дав Бог сьогодні, що ми є в вашому зібранні, брати і сестри. І нам добре є з вами, тому що Господь серед нас. <clears throat> Дякуємо вам і братам, що двері церкви вашої відкриті. І брат Роман, казав він, що він тут покаявся, прийняв Господа. І він договарився, що ми тут були в цьому зібранні. І ми бачимо, таке Боже устройство є. І ми будемо ще молитися. Молитви нема забагато, правда? Нам треба Господь, і час дуже швидко йде. І браття мені кажуть тільки коротко. У мене є такий синок, йому п'ять років. Ми були на зібранні, він бачить, що я вже Біблію листаю до проповіді. Каже, тато, будеш проповідувати? Кажу, да. Каже, тільки коротко. Кажу, а чого? Бо додому хочу. Деколи й старші брати, сестри, ми хочемо, щоб проповідник коротко. Ми мали свято Пасхи. Я думаю, по-особливому в нас вдома було їсти, правда? На наших столах. Завжди, но на свято то по-особливому, по-святковому, багато. І вже тако третій день вже нам і те невкусне, і вже голубці не такі смачні, і м'ясо вже таке не тягне нас до нього. А коли такі буденні дні, і нам хтось щось запропонує, воно таке смачне. Ми мали багато свят, зібрань, ви поняли, про що я? Чули багато проповідей, великі програми. Брати і сестри, добре там, де є спрага, де є апетит, де люди хочуть. І от я нагадаю Слово Боже таке. Це друге післання Павла до Тимофія, четвертий розділ. Це Павло пише, <clears throat> ну послухаємо, що він говорить. «Подбай незабаром прибути до мене, бо Димас мене кинув, цей вік полюбивши, і пішов до Солуня. Крискен до Галатії, Тит до Далматії, зо мною сам тільки Лука. Візьми Марка й приведи з собою, бо мені він потрібний для служби». Читаємо шістнадцятий вірш. «При першій моїй обороні жаден не був при мені, але всі покинули мене. Хай Господь їм того не полічить. Але Господь став при мені та й мене підкріпив, що проповідь виконалась через мене, та щоб усі погани почули її, і я визволився з пащі лев'ячої».
Чули ми, браття і сестри, такі свідоцтва в нашому зібранні. То дуже приємно, коли щось Бог таке велике робить в нашому житті. Але ми бачимо муж Божий, апостол Павло, той, який казав, що я від Бога прийняв і щось вам передав. І дуже важні слова, важні справи Бог відкрив для Павла. І цей чоловік, він був так близько з Богом, брати і сестри, що він від Господа приймав. І записав це слово, ми його читаємо. Бог потужно діяв через цього мужа. Спасалися люди, хворі оздоровлялися, демони виходили. Співав темниці Павло і Сила, читаємо, темниця затряслася. Великі чуда являлися в нього житті. Але були оті, як ми кажемо, знаєте, такі чорні лінії, де він пише, що Димас мене кинув. Так кажуть сьогодні, що люди кидають часто. Так і Павло написав, що Дімас мене кинув. Він полюбив щось в цьому світі. Інший переклад каже, що він зайнявся якоюсь своєю справою. Вже йому не до служіння, вже йому проповідь Євангелії не потрібна. А оцему працівнику Павлу, знаєте, як треба була підтримка. І Христос одного разу казав, що моліте Господаря жнив. То, що жниво є велике, але працівників мало. Назбирайте сьогодні в Києві з ваших церков братів, які оставлять жінок, дітей, справи, і десь на місію, на служіння, на зібрання. Я не думаю, що ви багато знайдете. Ну, в вашій церкві є, я так думаю, що знайдуться. Чи ні? Знайдуться. Брати, сестри, то є непросто. І цей муж Божий, такий працівник, він шукає собі підтримку. І <clears throat> Бог йому відкрив, і він на Тита руки положив, благословив його на працю, каже, візьми Марка для мене, він мені потрібний. А я собі так думаю, ти такий апостол, ти маєш такі дари Святого Духа, а нащо тобі той Марко? Нащо тобі той Дімас? Нащо тобі той ще, який недавно прийшов в церкву? Але апостол Павло каже, мені ці люди треба. Людина, яка би вона сильна не була, вона сама не може йти робити. Христос і то по двох посилав, правда? І казав по двох, ідіть і проповідуйте, уздоровляйте, воскрешайте, дав силу і владу. І ще є написано в Слові Божому, що двом лучше, бо якщо один впаде, спіткнеться, той другий йому поможе і дістане його з ями. І нуждався апостол Павло в такій підтримці. Но каже нам Боже Слово, брати і сестри, оце, що ми читали, Він говорить, що при першій моїй обороні, яка то в його така була складна ситуація в житті і боротьба. І знаєте, як нас кажуть часто, де тонко, там і рветься. Так як брат говорив. Як прийде щось таке, як не одне, то друге. І таке у мужа Божого теж було, що йому важко було. При першій моїй обороні, він каже, нікого не було зі мною. А так треба. А так хочеться, щоб хтось підставив плече. Так хочеться, щоб хтось, ну, може, просто тепле слово сказав. Правда, бувають такі моменти, що настільки важко людина чимось нагружена, якимись проблемами, ну, обставинами. Хтось просто привітається і скаже, хай тебе Бог благословить. І це для нас є дуже цінно. Но при першій моїй обороні, Павло каже, нікого не було зі мною. Брати, сестри, но там іде продовження, ми з вами читали. Інший переклад каже, явився мені Господь, і Він мене укріпив. Слава Господу! Господь явився в тій темниці, в тих тяжких обставинах, коли нема Дімаса, коли Марка нема, коли Тимофія нема, <clears throat> коли брата, сестри нема, коли просвітера нема. В тебе, в мене в житті бувають або будуть. Якщо не були, то будуть такі обставини, де тобі треба буде край підкріплення. І сьогодні Бог говорить в цьому зібранні, щоб ми не забували з вами і пам'ятали твердо, що є в нас один друг, вірний друг, який ніколи не лишає. То наш Господь Ісус Христос, слава Йому! При першій моїй обороні всі мене лишили, лишився я сам. Але явився Господь, і Він мене укріпив. Для чого? Щоб я йшов, проповідував поганам Євангелію, щоб люди чули Боже Слово, і каже, що був я визволений від пащі лев'ячої. І Слово Боже каже, що диявол ходить як рикаючий лев. Ми знаємо цього звіра, трошки, може, чули, десь бачили. Правда? Сильний звір. Щоб я був визволений або визволився від тої пащі лев'ячої. Кажеться, пащ лева, як звідти визволитись? Коли тебе так обставини зажали, як оця пасть лева. Але ми читаємо за одного мужа, коли його кинули в яму, пам'ятаєте, як то його звали? Хто пам'ятає?
Даниїл, слава Богу, знаєте. Ото Даниїл був в тій ямі, і там ходили оті леви, і написано є, що Бог закрив пащі тим левам, і вони не могли взяти мужа Божого Даниїла. А тут апостол Павло каже, щоб я був визволений, щоб визволився від цієї пащі. Ми знаємо, брати і сестри, що Седраха, Місаха, Авденаго Бог не спас від печі, правда? Но в печі спас. Отакий наш Господь. Буває, що леви біля нас ходять. Буває, такі обставини на нас рикають, лякають нас. Сильно лякають. Ми попадаємо в які-то ями, брати і сестри. Але буває таке, що ти вже попадаєш в цю пащу цього лева. Але тут нема такого, щоб ми опустили руки, унивали, переживали то, що є вихід, є Господь, який так укріпить, так зробить, що ти підеш, будеш йти, проповідувати, говорити і будеш визволений від всякої пащі лева. Апостол Павло, і він одного разу казав, мені <clears throat> так ці слова, <clears throat> ну вони запам'яталися, де він просить і каже, що моліться за всіх святих, за царів, потім за, за правителів. Там він перечислює Тимофію, написано, і каже далі, моліться і за мене. Читали ви таке? Апостол Павло каже, моліться за мене, щоб мені було дано слово, благовіствування говорити. Брати, сестри, цей такий чоловік великий, він нуждався в підтримці братів і сестер. Да, ми дивимося, є пресвітер, в церкві диякон, ну є регент, є співаки, брат гарно співає, є хор, і в нас часто увага. Но часто молитвенників ми не замічаємо. Може, їх навіть і по камері не покажуть. Але, брати, сестри, по ваших молитвах Бог благословляє пастира, Бог благословляє спів, Бог благословляє зібрання, Бог робить яку-то працю, коли молитвенники моляться. І апостол Павло каже, молітесь за мене, щоб мені було дано. Може, тобі треба, щоб від Бога і мені було щось дано. От ми йдемо на молитвене зібрання. Я думаю, ми більше чекаємо від Бога, як Бог чекає від нас. Або, брати, сестри, ми чекаємо більше від Бога, як ми даємо Богові тут. Яка наша молитва, скажіть? Які наші запроси? Часто буває таке, що ми сказали пару слів подяки, а далі відкриваємо серце і починаємо, Боже, і мене бачиш, і дітей бачиш, є старші і онуків, і хтось на війні, і хтось Господа не знає.
В когось проблема матеріальна, може, в когось проблема з житлом, може, ще якісь хвороби, як ми чули, що ну, діагноз такий, що лікування немає, грошей нема на лікування. Ми на землі, ми проходимо різні долини, брати і сестри, і ми починаємо відкривати Богу, жалітися Богу, говорити Богу. Часто ми чекаємо це від людей якоїсь, ну, підтримки, щоб до нас прийшли, нас звернули увагу, щоб нас підтримали, нам допомогли. І буває таке, як то Бог очі закриє і нас не бачить. І не обіжайтесь, брати і сестри, якщо Бог схоче провести нас долиною, то будеш сам, як апостол Павло каже, я сам остався. Всі надії на людей в сторону, вони десь розійдуться. І будеш шукати тільки Бога, а в Бога є підкріплення, в Бога є ангел Божий, який явився до Ісуса в Гефсиманії, написано, підкріпляв Ісуса. Учні, які близькі були, казав один, я на смерть готовий. Ісус, я за тебе померти готовий. Але коли прийшли брати Ісуса, не стало того, злякався, сказав, я не знаю Його, я не знаю Ісуса, відрікся Петро. Учні злякалися, були порабощені таким сном, в такій печалі, не мали сили молитися, підтримати. І Ісус відійшов і впав на лице своє і молився до Отця Небесного. Була велика боротьба в нього. Брати, сестри, була дуже велика боротьба, бо написано, його піт був як каплі крові. Це була велика духовна боротьба. Стояло питання, яке треба було вирішити, питання всього світу, і взяти гріхи на себе. І йому так важко було, бо він був в тілі, як ми з вами. Він переживав цю боротьбу. Написано, муж скорбот, який хворів, який переносив. Він знає, він може й нам, і тобі, і мені співчувати наш Господь. Алілуя йому! І в тих переживаннях написано, явився йому ангел Господній і його укріпляв. Не написано, як саме, але написано, що укріпляв. Брати, сестро, якщо ти втомився, якщо тобі так духовно важко і немає в тебе навіть людини, я хочу нагадати, ви це знаєте, що ми будемо молитися зараз до нашого Господа, і Він сильний нас і вас укріпити. Слава Ісусу! Я роз'їхав нас в Луцьку, так мені навалилося на все в думках, і те переживання, і друге, і третє. Так важко стало, як то якась хмара найшла на мене. Я їду в машині і так почав молитися до Господа, ну, жалітися Богові, розказувати свої переживання.
І чую, брати, сестри, до мого серця, ви знаєте, такий наплив від Духа Святого. Словами є передати не можна. Але я відчув, що я є в Божій присутності, що Дух Святий мене торкається. І в тому дотику Божому мені йде таке укріплення. Я з тобою, я тебе не лишу, все буде добре, я проведу, ця хмара розвіється. Декілька хвилин такої присутності Духа Святого в моїй машині, в моєму серці. І ви знаєте, брати і сестри, я другими очима подивився. Як то кажуть, ну мене відпустило. Знаєте, так легко стало. Довірився Господу, і Господь поміг. Слава Ісусу! Оці моменти нам треба шукати. Ми часто і в служінні, і на роботі, і тут вас столиця, багато рух, справи, і ми втрачаємо єднання з Богом. Може, за нашим служінням, за нашою працею, суєтою, заботами ми втрачаємо відносини з Духом Святим. І то нам важко стає. Но дай місце для Святого Духа, зроби йому дорогу до твого серця, поговори з Господом, понадійся на нього, яка би темниця не була, туди прийде Бог Духом Святим. Алілуя! Яка би пащ лев'яча не була страшна, Господь визволить тебе. Алілуя Ісусу! Бо то Бог живий, Він твій і мій, Він тебе шкодує і мене, і Він нас сильно любить. Брати і сестри, ми зараз будемо молитися. І нам треба потривожити небо, помолитися один за одного, кому, може, сильно є важко сьогодні. І у вас немає іншого місця, і ви правильно зробили, що ви прийшли в церкву, бо в церкві є Господь, ми сьогодні чули, Він допомагає, Він посилає Слово, Він через пісню говорить, в молитві укріпляє, і ти йдеш з цього місця і співаєш. Вибачте, як ми колись співали, «Все равно я дойду, со Христом я дойду». Алілуя Ісусу! Отаке від Бога є підкріплення для твоєї душі в цьому зібранні. Слава Ісусу! І ми зараз будемо молитися. Давайте ну піднімемося на наші ноги. Брати і сестри, не бійтеся відкриватись Богу. Не бійтесь, говоріть свої бажання, каже Боже Слово, перед Богом. А Бог, який вище всякого розуму, сильний наповнити своїм миром, своїм благословінням і виконати бажання твої по Його волі. Амінь. Якщо тобі духовно важко, велика боротьба, може, наступає диявол, іди до Господа. Алілуя! Іди до Ісуса Христа. Немає сили самому, може, диявол відганяє, біжи в зібрання, біжи до братів, біжи наперед, церкву, сестри, брати, помоліться, мені треба, підкріплення треба. І цих четверо візьмуть тебе на руки і до Господа принесуть. Амінь. Ото в церкві такі є люди, в Христовій церкві.
Яким не тяжко вилізти на дах, розібрати всякі перешкоди, доставити людину до Господа Ісуса. Алілуя! У нас один брат мав велику проблему. Його тещу привалило і вже на життя не було. Ну він ще був невіруючий, але знав, що в домі молитви моляться. І коли це сталося, до жінки каже, пиши записку, щоби помолились. Каже, я знаю, куди треба їхати. Приїхали до нас в церкву, навіть не заходив, сторожом передав записку. Церква раз помолилася, стало легше. Другий раз помолилися, врачі кажуть, буде жити, живе до цього часу. Є церква Христова, брати і сестри. Писання каже, не бійся, мала чи рідко, може не є багато вас, але є сильний Бог в церкві. Амінь. І Він укріпляє віру молитовників, бо вони теж втомляються. Давайте ну, ми помолимося до Бога. Амінь.